Нами було <clears throat> задокументовано злочинну діяльність групи осіб, які за попередньою змовою вчиняли шахрайські дії на території області та трьох суміжних областей. Вони обіцяли людям про те, що вони нададуть їм в місті Житомир роботу, охоронцем на м'ясокомбінаті, от, ще якусь роботу обіцяли, і розроблялася ціла, ціла легенда. Кожен з злочинців грав певну роль. Зарання скуплялися номера мобільних терміналів спеціальні, і у кожного була своя роль. І працівники банку перед тим, як оформити кредит, вони прозванювали всі номера, які вказував наш потерпілий. І кожна особа з цієї групи брала трубку і розповідала певну легенду про даного потерпілого спеціально для того, щоб йому надали кредит. От. І при цьому оформлялися кредитні договори. Причому потерпілі переміщалися по місту Житомир, могли переміщатися на протязі 2-3 днів по різним кредитним установам, по різним банківським установам. Мікрокредитні установи також возили цих людей. Деяких потерпілих, яких ми встановлювали після проведення вже обшуків за допомогою чорнових записів, які зберігалися у наших фігурантів, і ми їх вилучили, ці чорнові записи. Деяких потерпілих ми приїжджали, питали їх, вони кажуть, ну да, нас возили в місто Житомир, але ми ніяких кредитів не брали, нічого не брали. От. І вже коли ми їм розповідали про це все, вони згадували, що на них дійсно оформляли кредит.
На яку загальну суму взяли таких кредитів?
Близько 3 мільйонів гривень. Це люди, які відносились до незахищених категорій громадян, які мали, скажімо так, деякі з них мали низьку соціальну оцінку. От, були також, деякі з них перебували в уразливому стані, так як були безробітні, не могли навіть сплатити комунальні платежі.
Що далі було з цими людьми? Вони спочатку винаймали житло, а потім?
А далі вони або їх просто посеред міста висаджували з автомобіля і уїжджали, або везли там, де вони їх знайшли, тобто за їхнім місцем проживання. Але не додому везли, а просто в населений пункт, звідки вони їх знайшли. Так як двоє осіб або троє спеціально попередньо виїжджали в села під виглядом продажу різних там запчастин для двигунів автомобілів, наприклад, скупки металолому, скупки пір'я, скупки пуху. Вони їздили по селу і встановлювали, де проживають громадяни, яких вони можуть таким чином завербувати і перемістити в місто Житомир для того, щоб оформити на них кредити або взяти грошові кошти.
Що саме було вилучено під час обшуків?
Багато мобільних терміналів було вилучено, якими Злочинці користувалися під час вчинення своєї злочинної діяльності. Багато стартових пакетів різних мобільних операторів було вилучено також. Також були вилучені договори кредитні, які злочинці забирали. Також вилучили деяку техніку, яку не встигли злочинці продати. На даний момент всім особам, які приймали участь в даній злочинній діяльності, повідомлено про підозру. Троє з них знаходяться під домашнім арештом. Четвертій особі, на жаль, вдалося покинути територію держави, так як офіційно дана особа являлася інвалідом другої групи і мала право перетнути кордон України і на даний час перебуває в міжнародному розшуку. Кожному учаснику даної злочинної діяльності загрожує позбавлення волі від 8 до 15 років.